Вітаю вас! І пропоную вам стати спонсором мого каналу. Чому? Ну, по-перше, щоб подивитись ексклюзивне відео з інсайдом, цікаві, про історію, про політику, про наші інтриги, про нашу війну, ну і про нашу перемогу, звичайно. Це є такий пакет, називається "Дешевше не буває". Тисніть кнопочку спонсорства і будете знати, коли і як Україна переможе фашистську Росію. А якщо вас цікавить економіка, там є інший пакет "Клуб економічної мудрості". Чиста економіка. Таблички, графіки, валюта, гривня, та все-все-все. Податки також. Причому практична економіка, не те, ото, а дійсно практична. Там є трошки економічної теорії, як же без цього, але дуже багато практики. Навіть розповідають про те, як на лапу давати. Так що чекаю вас спонсором свого каналу.